Скажіть, будь ласка, як вважаєте, чим викликана така цікавість Генпрокуратури до вашої персони і ось ці обшуки?
Е, Цікавість викликана в тому, щоб нівелювати мене як свідка і мої записи як речовий доказ в судах, щоб їх помножити, умовно кажучи, на ноль. Тому що, на превеликий жаль, і сьогодні при владі є ті люди, які бояться записів, які будуть захищати владу, тому що та система, яку побудував Кучма, Кучма е, після приходу до президентства створив організоване злочинне угрупування, яке займалося політичними вбивствами, яке займалося е, грабіжництвом, гвалтуванням, залякуванням е, українців заради того, щоб зберегтися при владі. А при владі їм було потрібно, щоб казково збагачуватися. От і все. І ця система сама себе захищає. І на превеликий жаль, ще раз кажу, люди добрі, на превеликий жаль, Боже мій, мені дуже прикро, але Petro Poroshenko є представником цієї організованого злочинного угрупування. Може, він усвідомив чи усвідомить і не буде настільки яро захищати цю банду. Але на сьогодні, ну, так є, він свідомо чи несвідомо захищає цю систему, яка була побудована Кучмою.